В даному відео я розповім про ГАЗ-69. Це мій новий проект, тому зараз я хочу коротко поділитися враженнями про цей чудовий автомобіль. Звичайно, він не зовсім в ідеалі. Проте, незважаючи на свій великий вік, все ще заводиться та навіть їде. Під капотом встановлений оригінальний двигун. Він має робочий об'єм 2,5 літра. Тут бензобака немає, тому замість нього пляшка. Встановлені силові бампера. А в комплекті до нього йдуть запчастини. Планом мого проекту є частична реставрація. Я планую зберегти оригінальним все, що можливо, до прикладу, салон. Але те, що вже зроблено і не є оригінальним, я не планую переробляти, а зробити його як тюнінг. До прикладу, ця кабіна. Вона не є оригінальною, вона саморобна. Проте я гадаю, що це не завадить відновити решту авто. Сьогодні я отримав до нього нові деталі та вже почав зборку. Тут не було цієї приборної панелі, я її встановив і вже підключив деякі датчики. На ньому зараз немає електрики, дротів і того подібного. Тому, звичайно ж, доведеться її проводити. Отут в салоні схований акумулятор. Дуже великою перевагою авто є висока прохідність. Зараз покажу ще кілька доробок, які, можливо, покращать це авто. Це не оригінальна вихлопна система. Тут дві вихлопні труби. Вони виходять на обидві сторони. Не оригінальні, проте доволі міцні та гарні підніжки. Я вже сьогодні встановив цю деталь. Ось вона. В моїх подальших планах потрібно привести авто в максимально близький заводський стан, збільшити кількість заводських запчастин, зокрема салон, і лишити незаводські, проте гарні доробки. Це буде довгий, проте цікавий шлях. І в наступних відео я показуватиму чергові модернізації даного авто.